Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D і ми продовжуємо кар'єру за Артема Мілевського. Хотів сказати в Динамо Київ. Так, він в Динамо Київ, але в оренді він в клубі Десна. Поки що всі, ну, взагалі справи йдуть непогано, 12 очок за 4 матчі у Десни, 4 голи за 4 матчі у Мілевського. Названий був кращим в серпні. Ні, не в серпні. В липні. В липні був названий кращий Мілевський. І ми переходимо в нову фазу завдань. Тепер наступні 4 матчі: Сталь, Севастополь, Одеса та Олександрія. Нам треба забити як мінімум один гол, отримати адекватну оцінку 6-0 та добитися відношення голів до ударів 10%. Нормальні цілі, ці повинні ми виконати всі три. Про попередні нам скажуть, мабуть, після цього матчу, чи виконали ми. Ні, от зараз одразу. Перший і третій пункт ми не виконуємо. І за останнього матчу 6-3 ми там зіграли. Там Артем зіграв 6-3. А 4 голи треба було мінімум 2. Нормально. Нормальний старт. І тепер Сталь. Сталь наступна на черзі. Десна хоче придбати Ніколсон. Це англійський захисник 31-річний. А де ж він грає? Торкей. Торкей Юнайтед. Це, наскільки я пам'ятаю, це взагалі Ліга 2. Це 4-й дивізіон Англії. Так, і тепер у нас матч зі Сталлю. Артем, ти потрапив в основу. Хто сумнівався? Тренер. Тренер. Так, що тут у нас? Давайте їм червону, нам синю. Перевіряємо, що легендарний рівень. І поїхали грати зі Сталлю з Алчевська. І в Алчевську. Не будемо бити Кавацівом штрафний. І дивимось таблицю. Десна, Миколаїв, Нафтовик. Ось така трійка лідерів. І поїхали. Поїхали. Треба забивати гол. Одразу треба забити в першому матчі, щоб не думати вже про це завдання. Взагалі треба забивати, щоб вигравати. Тому нам завдання якось і взагалі на нього звертати, можна не звертати увагу. Бо ми стараємось забити максимум м'ячів Артемом Мілевським. Так, вибивай, Федоренко. Ну, швидше. Ну, швидше. Ну, вже 6 секунд.
Мілевський головою. Короткі паси вже 40 разів. 40 пасів дали. І плюс один додали. Чудово. Розвивається Артем стрімко. Тому і було вирішено піти в оренду, щоб розвиватися. Стійка, пусті ворота не дає там хтось пробити по пустим воротам. І це добре, бо два м'ячі було важко б забити. Ну, Сталь це вже посерйозніша команда, це і команда, яка в вищій лізі грала. Не пам'ятаю, чи грала вона в прем'єр-лізі, коли вже перейменували і там, може, формат трохи змінили. Чи була там Алчевська Сталь? Ну, в вищій лізі точно була. Що таке? Штрафний. Штрафний удар. Давайте вибіжимо зі стінки. А можна підсунутись? На жаль, я не можу підсунутись. Ми стоїмо чомусь, а не біжимо. Ну нічого. Головне, що штрафний нам не забили. Давайте, хлопці, зібрались. Кудись не туди зібрались, хлопці. І приходиться бігати. Так, буде навіс і ще один кутовий. Ще один кутовий, ми вже тут. Я думаю, на вістрі все-таки буде Мілевський. Головою удар, неточний. Розігруй. Розігруй, голкіпер. Молодець. Один, один. Давай. Ну ні, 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 раніше, раніше. Треба давати пас. На Мілевського було. Там він відкритий був. О. Так, поїхали. Поїхали, дріблінг. Дріблінг, ох, нормально біжить. Але трошки не так, як хотілося би, фінтить Артем. Сили витратив, а результату не досяг. Акуменко. Акименко, вибачте. Буква Y в українській мові як буква И. Якщо там трансліт. Акименко. Так, Оканастасі. Знайомий. Знайомий мені і по матчах в Динамо, в кар'єрі Динамо Київ. Що таке руки? Руки, і ми тут уже будемо зараз головою грати. І не грає головою Мілевський, на жаль. Тепер втікає. Розігрує знову наш. У нас 0 ударів по воротах. Ай-яй-яй, це не можна було ж так. Сам лаюсь на гравців, які так обрізаються. Почав водитись, ще не зайшовши навіть за центр поля. Давайте отак от порозігруємо.
І ще один пас від Мілевського. Що ти там витворяєш? І скидка. Скидка, Мілевський! Сам! Удар! 1-0! Як там всі постукались, чи що вони там зробили? І ось так от! Артем Мілевський, 38 хвилина. Все, по голам ми виконали своє найближче завдання. Тепер, о, дивіться, і там двоє впало, і там зачепився гравець. І це дуже нам допомогло. Якщо хтось не побачив, де впали гравці, зараз я вам це покажу. Зараз я вам покажу. Навіть ось так от зроблю. Ось на одного із цих гравців, от дивіться. І... Ага, там 16 номер наш завалив. Завалив четвертого номера їхнього. Ось так от перечепився і головою чи рукою там збив свого гравця. Ну, нехай вони трошки позасмагали, а Мілевський забив гол. Тобто і нам добре, і їм приємно. Всі виграли з цієї ситуації. Сказав ситуації, мабуть, як Кучма колись сказав. Ситуації. Знаєте, такі ковтати треба <clears throat> закінчення, щоб трошки було схоже на Кучму, на Леоніда Даниловича, так? Якщо хтось не знає, хто такий Леонід Данилович Кучма, я вам розкажу. Це другий президент Незалежної України. Так, який був переобраний 2004 року. Був він 2 строки у нас. От. Ну, тут я наче не помиляюся, 2 строки, так. Тому ось хто такий Леонід Данилович Кучма. З м'ячем повинен був бути Акименко, але там порушення правил і жовта картка нашому гравцю Анелікову. Анеліков — це щось таке, ніби Анелька, але більш на російський манер, бо закінчення ОВ. Все-таки, якби був Анелінко, наприклад, це, або Анелінчук, це було б український манер Анельки, а так, Анеліков. Може його і Микола звати, як Ніколя. А до речі, ми забили з першого удару. У нас було 0 ударів, у Сталі 6. От перший удар, перший гол. Гарна тенденція. Головне, що забив Артем, правильно? І тепер він трошки навіть відпрацьовує в захисті. Привіт, арбітр, як там, як судиться? Давайте подивимося з його камери. Переводить, молодець, поки ми розмовляли з арбітром, надіючись на те, що він не помітить, що кутовий, то нам майже забили. Але майже не рахується. Так.
Щось сьогодні з голосом. Якось так треба. О, Локтіонов! Знайомий вам гравець, так? Який він нам гол забив в ворота Динамо. <clears throat> Треба водички піти випити. Це вже після цього матчу. Зроблю паузу. Так, продовжуємо матч. Нікому не цікаво, що я піду робити. Акименко. Акименко. Вже Мілевський на нього набігає. Давайте попресингуємо. О! Як ми попресингували і відібрали м'яч. На жаль, наш це Луценко, мабуть, був не підхоплює цього м'яча. Так. Ось який трудолюбивий гравець Артем Мілевський. Він відпрацьовує і в нападі, забиває голи, і <clears throat> відпрацьовує в захисті. Ось вам. Ось вам ідеал футболіста. Так, ну скільки можна з м'ячем ходити? Сталь. Ну як прилип до них м'яч, подивіться. Так, і ні. Ні, ну як же ж так? Скільки часу водились біля штрафного майданчика, вже можна було забрати 18 разів. <clears throat> І один раз таки забрав Артем Мілевський, нікого на підхопленні, і ми пропускаємо. Ми пропускаємо, оце мене найбільше так трохи вражає, що команда може пасуватись півтайму, а потім винайде таки одну помилку в захисті. Так і в Динамо у мене є. Винайде таки цю помилку і заб'є. Ну, щось таке неймовірне. Так, головою чудово зіграв Артем, там руки. Руки, але нікого це не пас. Навіщо попросив Артем? Треба було дати шанс пробити все-таки <clears throat> гравцю 14 номеру нашому. Хто ж це може бути? Не можу я згадати жодного прізвища, крім Луценка і Картушова. От цих я вже знаю. І це не порушення правил? Так, це порушення правил. Хто буде штрафний бити? <clears throat> У нас заміна, не ми б'ємо штрафний. Пас на Мілевського. І буде не буде дальнього удару, буде... Так, білий бінт. Білий бинт нам дають за те, що ми заробили аж два штрафних. І Мілевський пробиває. А скільки у нас цікаво? Мені цікаво. Точність штрафного удару. У нас 47. Ну, давайте спробуємо. Удар. Удар! Ух. І ще непогано, як для 47. 1-1, 68 хвилина. Треба забивати за будь-яку ціну. Так, наші в захисті. Так, Мілевський.
Мілевський, це якийсь 11-й номер. Треба їх повчити, бо мені вже трошки набридло називати їх по номерам. А у нас Мілевський пробиває! Пробиває в боротьбі, тому і не влучив в ближній кут. А може і був би гол. Комарицький, до речі, на воротах. Всі ці гравці нам знайомі, бо вони давали, ну, нормально давали бій київському «Динамо» в кар'єрі. За саме київський клуб. Давайте залишимось отак от собі під ліву, на жаль, під ліву. Там хтось у нас забрав м'яч. Удар! Удар від Бовтрука. Запам'ятаємо, що 11 номер це Бовтрук. По одному треба запам'ятовувати. От Луценка знаємо, Картушова знаємо. І тепер будемо Бовтрука <clears throat> намагатися запам'ятати. Взагалі голос уходить кудись. Давайте, зачекайте, будь ласка. Повертаємось ми в гру. Трохи промочив горло джерельною водою. На жаль, не Карпат. Але все одно корисна вода. І тепер, думаю, голос у мене відновиться. Так, який удар від нашого гравця. І буде зараз кутовий. Головою можемо пробивати, куди ти втік, Артем. Артем, куди ж ти так? І тепер атакує Сталь. Контратакує Сталь. Оканастасі. Що ж це з Мілевським таке? Він зовсім виснажився. Бо він бігав і в захисті, і в нападі. Треба тепер стояти в нападі і чекати свого шансу. Тільки так. Тільки так. І ще один момент у Оканастасі тепер. <clears throat> Так, коли багато так розмовляєш, то можна і голос трошки посадити. 15 разів ми вже головою виграли. Так, давайте, хлопці! І ще один. Ай, звело нам ногу, але поки ми стоїмо! Поки Артем Мілевський стоїть і не може відновитись, наші забивають. Наші забивають, і я згоден, що у нас непогана команда. Так, о, відновився, відновився, почав бігати. Ось, дивіться, сам. А якби це були б ми? Якби це пас йшов на Артема, то як? Як би він пробив, якщо у нього звело ногу? І міняють Артема? За що? Ну, нехай, це ми всією командою дограємо.
О, хоч би не пропустити. Десною, я не знаю. Так, спокійно. Так, відібрали. Підкат. Ой, ні, тільки не пропустіть, хлопці, будь ласка, не пропустіть! Не пропустіть, чого ж я так кричу на всю хату, на весь двір. Так, 90 хвилина. От тепер треба уважно! Уважно вибий! Вибиває і все, таки витримав я. Не очікував я, що прийдеться грати всією командою, хоч там і хвилини дві. 9-0 ставлять Артему Мілевському, і це він, мабуть, найкращий гравець матчу. А що це? А, так, 9-0. Я думаю, де ж Мілевський, його ж замінили. Вперше міняють Артема. Треба... Так, Федоренко у нас подає надії. Треба не так сильно бігати, бо ви бачите, що відбувається. Так, і наступний матч у нас з Севастополем. Десна хоче придбати тепер уже Шрайнера, австрійця з клуба СВ Лід. Ну, щось Десна всіх хоче придбати, але нікого не може купити. Так, тепер Севастополь. І Мілевський в старті, я думаю, він відновився вже. І тепер готовий грати. Звичайно, так ми вибігатися вже не будемо, бо це нам дорого коштує. Ну і що це за форми? Та що ж це таке? Чому я виходжу? Що ж це за форми? Ну давайте так якось грати, іншого варіанту у нас немає. Воронін. Воронін, червона картка, Міколюнас ушкодження, тому вони не грають. Севастополь. Сьогодні такі, з такими командами, як для першої ліги, серйозними ми граємо. Але це нас не лякає. 5 матчів, 5 перемог. Нічогенько ми так ідемо. Непогано видно, нормально видно. Біле чи не синє, шорти не збивають. І така неадекватна передача від нашого гравця. Так, Артем, спокійно, нерви. Нерви кіхті. Будемо ходити по полю і чекати свого шансу. Бо нам зведених ніг і травм, ну ні, аж ніяк не треба. Тільки почав Артем гарно розвиватися.
І почав отак от. Ось так от він обігрує і б'є. Б'є. Що саме головне, що він б'є по воротах і забиває майже в кожному матчі. В одному не забив з Полтавою. І що він тепер зробить? Оп. Нічого собі, у нас вся команда така. Ай. Навіщо так я далеко підбіг? Тут через текстури щитів пройшли наші гравці. Ну то таке недоопрацьовки, недопрацювання. Головне, що відбувається на полі, правильно? На полі все наче непогано. І Мілевський забиває в черговий раз в перші 10 хвилин. Молодець. Молодець, Артем мене радує як ніхто. Як ніхто, але от Федоренко мене не радує такими іграми, такими моментами. Мілевський. Мілевський втрачає м'яч, але там є підстраховка. Це найголовніше, що є підстраховка. Навіс. Навіс краще б дав пас на Артема, звичайно ж. Артем взагалі дуже технічний, як для своїх 18 років. Так, тут йому 18, бо ми його створювали, а не він уже був створений. Тому ось так от. Мілевський проходить в стилі Джермейна Ленса, удар, рикошет, і ще один там навіс простріл, ось такий був. Артем гарно війшов в гру, вже забив. В стилі Ленса змістився, пробив. На жаль, не вийшло ще один гол забити. І зараз давайте намагаємось головою грати. Не граємо. Пас. Мілевський вибігає. Це пенальті! Так, Мілевський заробляє пенальті. Він... Ні! Ні, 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 тільки не травма, тільки не травма! Пенальті гарна штука, звичайно, але травма нам ніяк не треба. Ні, у нас травма. Артему Мілевському прийшлось покинути поле. Із-за серйозної травми залишок матчу був розрахований. Це шок. Це шок. 9 днів ушиб плеча. Вже серйозна травма. Мене вже так злякали, ви що? Фух, так, фух. Дайте перевести подих. В клубі Десна підтвердили, що Мілевський пропустить 9 днів. Гравець буде заліковувати травму плеча. Так, а ми виграли чи ні? Так, ми виграли. Ми виграли матч. Давайте подивимось, з яким рахунком. 1-0 так і виграли. Пенальті, значить, не забили. А Мілевський би, ну, забив, точно б забив пенальті. З Одесою не зіграє Артем. Давайте, значить, ми його розрахуємо і другий матч таки проведемо. Або давайте не збивати все-таки.
Назбивати оці по два матчі. І закінчимо серію зараз після цього розрахунку. На жаль, треба було покинути поле. Дивимось на матч. Третя хвилина, Каваців вже отримав жовту. 30-та хвилина. Ну, тут може Десна програти. І нема Мілевського, нема гри. У нас заміна. Ну давайте, хлопці, забийте. 65-та вже хвилина. Давай. Ну, хто заб'є? Хто стане героєм? Кондратюк! Кондратюк вийшов на заміну і забив, і ми виграємо. І сьомий матч до ряду. Супер! Супер! Ну, такого старту я точно не очікував. І 6 балів у нас відриву від другого місця. І коли там повернеться? О-о-о! Дивимось. Ні, ну як? Збірна України! Як же ж так, Фоменко? Чому не взяли? Чому не взяли Мілевського в старт? Ну, взагалі, на матч. Не розумію цього, може із-за того, що травма. Давайте вже ми прокрутимо до моменту, коли одужає нарешті Артем. Не будемо ми брати участь в дедлайні. Ми вже все вирішили для себе, тому за кадром я його зараз прокручу. Трансферне вікно закрите, 13 мільйонів, трошки більше було витрачено в останній день. Ніяких таких трансферів я не бачив, таких значних. І взагалі наші... О, що це за новина? ЦСКА хоче придбати Хумельс. Так, а ми взагалі одужали там, одужав. Так, Мілевський вже одужав. Ось на цьому ми і закінчимо серію. Нам в дедлайні відмовив оцей Гровен, який зараз на екранах. Таке силует, дивне у нього обличчя, так? Він нам відмовив, і так Десна, я так розумію, нікого і не придбала. У нас загальний рейтинг 68. Ми вже виконали найближчу ціль. <clears throat> Пропустили ми один матч. З Одесою і з Севастополем не дограли, а хоча могли забити пенальті і все. Тепер у нас залишається Олександрія. Уже у нас 6 м'ячів. Планується, дивіться, 29 з таким темпом, якщо ми будемо забивати. Це було б непогано. Якщо вам сподобалась ця серія, на жаль, не дограли ми матч.
І... Стоп, це ми... Зачекайте, вибачте. Так, я побачив свою помилку. І ось це називається... Я не хотів збивати два матчі, так? А ми ж провели, ми ж один розрахували, тому ці по два матчі у нас збились. Ну, нічого. Добре, гаразд, нічого. Так, у нас наступна серія буде Олександрія, і вже нове завдання буде з Геліосом. Потім уже і кубок скоро з Говерлою. Цікаві матчі будуть. Поки що Десна йде пречудово. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх та коментуйте. Також завітайте до спільноти українських ютуберів ВКонтакті. Побачимось на матчах з Олександрією та Геліосом. Успіхів вам, на все добре!